What?
Вау! Тільки подивіться, нам дістались самі різні смаколики. Смаколики, кажеш? Мені дістався смердючий сир. Ой, фу, від його запаху тут уже всіх нудить.
What?
Брітні, їж швидше, поки нас не вирвало. Добре. Сподіваюся, мене саму не знудить.
Oh no!
Бррр. Ніколь, дивись, яке у неї тепер обличчя смішне. Думаєш, це смішно? Подивимось, що ти робитимеш, коли цей сир стане твоїм. Я легко зможу це зробити. Потрібно лише розділити його на кубики за допомогою лінійки. Виходить, шматочки сиру стали квадратними. А це означає, що тепер вони належать Джулі.
No.
Я не хочу. Доведеться. От зараз і справді весело. Гаразд, я сильна та смілива, так що з якимось сиром упораюсь. Гидота яка? Ні, черговий шматок я їсти не хочу. Краще я перетворю все це на кулю і віддам Ніколь. Ну що, тепер твоя черга мучитись. За що ви так зі мною? Може, не треба?
Oh no!
Треба, звісно, їж. Який же огидний у нього запах. Щось мені підказує, що і на смак він такий самий. Мерзенно, я не зможу все це з'їсти. Зачекайте, а чого це я мучусь? Може, я просто засуну цей сир у бургер? Тоді я зроблю бургер дорожчим і, напевно, смачнішим. Здається, дуже спірне рішення. Ой, дівчатка, це і справді неможливо їсти.
Oh no!
Нічого не вдієш, Ніколь, тобі доведеться. Ніколи б не подумала, що я буду так корчитись через бургер. До речі, бургери я також люблю. Навіть дивитись важко. Все, нарешті я з ним розібралась. Так, нарешті. Тепер я можу перейти до свого шоколадного кубика. Цікаво, яка в нього начинка.
What? Cool!
Вау! Це ж додаткові шоколадні кубики. Дівчатка, вже кому сьогодні точно пощастило, то це мені. Перед тим, як спробувати ці кубики, я хочу зробити з них шоколадну вежу. Адже кубики можна не лише їсти, з ними можна ще й дуже весело грати. Отак, моя вежа готова. Ось тепер можна їсти. Справжня смакота.
Cool.
Amen.
Ну, от і все. Пара секунд і шоколаду нема. Ти така чумаза!
Yeehaw!
На цей раз не пощастило мені. Кавуновий льодяник, жувальні цукерки. А в мене цибулина. Відстій.
Okay.
Брітні, ти спробуєш першою. Із задоволенням. Тільки ось мій льодяник ніяк не хоче відірватися від цієї тарілки. Мабуть, він настільки смачний, що тарілка не хоче його відпускати. Або просто у когось сил не вистачає. Ніяк не виходить. О, у мене є лише один спосіб. Доведеться льодяник розбити. І ця кувалда мені в цьому допоможе. Готово. Що ж, тепер цим солодким порошком я зможу спокійно насолодитись. Отак, моєму щастю немає межі.
Cool.
Ну що, Ніколь, тепер твоя черга. Із задоволенням. Здуваю фантики і приступаю. Дивіться, як спритно закину цукерки собі в рот. І ще одна.
Awesome!
Смакота. Ой, здається, я вдавилася. Допоможіть! Джулі, треба щось робити. Спокійно, все буде добре. А ну-ка, дихай. О! Фух, вийшло. Це було непросто. Дякую тобі величезне. Але це не скасовує того факту, що тобі доведеться з'їсти цю цибулину. Ніякої подяки. Але нічого, я доведу, що можу впоратись з якоюсь цибулиною. І насправді це не так уже й складно. Вона заставляє мене плакати, але я не відступлю. От і все. А ця смердюча видрижка – спеціальний подарунок для вас. Упс, не знала, що у неї такий ефект. Нічого собі. У всіх смакота, маршмеллоу, морозиво і навіть чіпси. Чур починатиму я. Насамперед я злопаю своє морозиво, інакше воно розтане. Але перед цим потрібно розділити його на зручні кубики. Ось тепер можна приступати.
Awesome!
Ммм, яка смакота! Дівчатка, не чекайте мене, я буду їсти довго. Хочу насолодитись повною мірою. Не думала, що морозиво можна їсти так довго. Ой, о ні, бідолашна Джулі замерзла. Потрібно її швидше відігріти. Ось це так. Добре, ти поки відігравай, а я спробую свої чіпсики. Виглядають вони дуже апетитно.
Мм, ой, чому ж вони такі гострі? Я не помітила, що вони з червоним перцем. А-а-а! О, ні, тільки не на мене. Як тепло. О, ні, звідки вогонь? Це терміново треба зупинити, поки Ніколь тут все не спалила. Точно, у мене є ціле відро води. Зараз ми вирішимо цю проблему. Ціле відро? Та навіщо? Я тепер уся мокра. Але все одно дякую, Джулі. Звертайся. Ніколь розтопила моє маршмеллоу, але це не проблема. Я можу просто намотати його на палець і з'їсти. Кажуть, їсти руками найкрутіше. Тепер я повністю розумію цю думку. Так і справді набагато смачніше. Звісно, руки попередньо потрібно помити. Але насолоджуватись цим розтопленим маршмеллоу я можу нескінченно довго.
Awesome!
Як же апетитно це все виглядає. Ммм, чиста насолода.
Oh,
Так, ми бачимо, як тобі смачно. Я закінчила. Давай п'ять. Ой, ну так. О, від смачних вафельок я не відмовлюсь. А от я зовсім не вмію чистити кокос. А мені дісталась піца, і чур я буду першою. Спочатку злопаю всі ковбаски. О, дивіться, це наче окуляри. Так, дуже кумедно. Схожі на окуляри, значить, вони круглі. Відповідно, я можу їх зі спокійною душею забрати їх собі. Ох, зараз я поласую.
What?
Ого, Брітні, дивись, у тебе ковбаски вкрали. Як же так? Хочу нагадати, що кругла їжа моя. Тож і ці пепероні теж.
Cool.
Отак, це неймовірно смачно. А у мене залишилась гола піца. Гаразд, думаю, вона все одно дуже смачна. Все-таки на ній ще залишилось багато-багато сиру.
Oh, man!
Це було здорово. А бортики я не люблю. Дівчатка, можете куштувати свої смаколики. Вже час. Джулі, для початку візьми прилади та серветку, так буде набагато краще.
Cool.
О, дякую. І дихається набагато легше. Та вже, кому я взагалі це кажу? Кому це взагалі треба? Головне, що можна швидше з'їсти ці апетитні вафлі. Вони навіть з рук дуже-дуже смачні.
Ну ось, я не помилилась. Джулі перетворилась на монстра. Ням-ням-ням. Це що, землетрус? Ні, просто я намагаюсь відкрити цей дурний кокос. А може, зубами? Тоді кувалдою. І навіть пила не допомагає. А ось сильний чоловік цілком. Велике дякую.
Awesome!
Ніколь, повернись до нас. Ой, щось я замріялась. Ну що, настав час насолодитись кокосовим молочком. Дуже освіжає. А далі я злопаю все інше.
Cool.
Обожнюю кокосову стружку. Ммм, повний захват. Ось це тобі пощастило, Ніколь. Клас. Ну ось, мені знову дісталась крихітна їжа. А мене влаштовує середня мілка. Дивіться, яка у мене величезна шоколадка. Порція Еми, звісно, прикол. Проте мені буде дуже зручно її їсти. А ще я дещо вигадала. Мені знадобиться моя мініатюрна кухня. Дістану з полички маленьку кастрюльку і поставлю її на плиту. Вау! Сара, дай мені подивитись бінокль. Тримай. Як мило! А тепер я розтоплю шоколадку та прискорю процес за допомогою лопатки. А ще додам молока та зварю чудовий какао. Ви вже відчуваєте цей чарівний аромат. Ну що ж, час спробувати мій мініатюрний шедевр. Мізинчик вгору так роблять у вищому суспільстві. Смачно, але дуже мало. Ой, яка ти важна, Емо. Нічого сміятись, краще приступай до своєї шоколадки. Я це із задоволенням. Я обожнюю шоколад, тому готова їсти його на сніданок, обід та вечерю. Отак! Зупинитись неможливо. Брітні, де твої манери? Прошу вибачення, я захопилась. Черга Сари. Гей, куди? Ти свою шоколадку вже з'їла, а це моя. Геть упаковку. Час приготувати з тебе великий шоколадний будинок. Розрахуємо пропорції, і тепер можна взятись за пилу. Як там кажуть, сім раз відміряй, один раз відріж. Але в моєму випадку відрізати доведеться також сім разів. Стіни готові, дах також. Ох, я завжди мріяла про будинок із шоколаду. Нічого собі, як же круто! Дякую. Ну а тепер саме приємне. Дегустація. Вау, перфекто! Що відбувається? Ах, ви хитрющі! Ану геть від мого будинку.
Орео, це я люблю. Ой, ну і порція у Сари. Да уж, мені і справді не пощастило. Ну нарешті успіх мені посміхнувся. Ну що, Сара, тепер моя черга сміятись над твоєю порцією. Гаразд, не ображайся, починай. Ох, сподіваюся, я не загублю своє печиво в своєму молоці. Ні, дарма я це зробила. Треба її дістати. Да уж, рукою таку крихітку знайти неможливо. Доведеться випити все до останньої краплі. Ой, щось я перестаралася. Яка ж ти кумедна. Ой, дивися, ось і печиво. Ура! Як же я хотіла його з'їсти. Ммм, смакота. Брітні, тепер ти. Ммм, який аромат. А я, мабуть, також кину своє печиво в молоко. Але розмішаю його трубочкою, щоб вийшов коктейль. Краса і смакота. Так смачно, що я б не відмовилась від добавки. Добре, Ема, починай. Алілуя! Нарешті я наїмся. Ого, яке важке! І воно не пролізе в мою склянку. Хм, що ж робити? Здається, я знаю. Треба зробити печиво маленьким, щоб занурити його в молоко. А з цим я впораюсь в два рахунки. Обожнюю цей крем. Так, готово. Тепер Орео ідеального розміру для моєї склянки. Не терпиться спробувати цей шалений смак цього розмоклого печива. Ммм, я в захваті. Це було круто. Один момент. Залишилось допити молоко зі смаком печива. От тепер я наїлась. Ну, нарешті ти наїлась, ненажера. Всього чотири сантиметри локшини? Я теж чекала більше. А я ось у повному захваті. Ось це у Брітні порція. І не кажіть. Ой, Сара, дивись, не лусни. Вам би тільки посміятись. Я почну, і щоб не забруднити руки, я скористаюсь паличками. Смакота. Тепер я, так? Палички – це незручно. Краще їсти локшину по одній штучці. Дивіться, як чудово в мене виходить. Розбуди нас, коли закінчиш. Дівчата, я все. Бу! Що таке? Та-дам! Ну, нарешті, я дочекалася свого часу. Якось дивно вона тримає палички. Зараз ви все зрозумієте. Палички – це спиці, а локшина – це нитки. Вау! Ось це так! Брітні зв'язала шарф із локшини. Ну, як вам мій прикид? Приголомшливо. Стильно та смачно.
Пластівці з молоком я люблю, такі милі. А в мене середня пачка, супер. Так, ось це вдача. Мені дісталась гігантська порція. Да уж, мої порівняння з твоєю виглядає жахливо. Добре, спробую. Ммм, солоденько. Що, всього одна?
Okay.
Ну, добре, зап'ю молочком. Одна крапля? От дідько. Сара, тепер ти. Це я із задоволенням. Пластівці я просто обожнюю.
Amen.
Ось це везуха. А тепер можна і молочко попити. Об'єднаю одразу пластівці і молоко в роті. Іу. Так, так набагато смачніше. Ема, можеш починати. Так, зачекайте, треба взяти миску. А що, так можна було? Так, все за правилами. Ого, яка важка упаковка. Я насиплю пластівці в миску і залью їх молоком. Ось це так порція. А молоко яке важке. Головне не впасти. Вийшло. Ну а тепер саме приємне. Зійти з розуму. Це було мега круто. Ти впоралась, красуня.